Нова інформація про можливі A P U A M D Ryzen вісім тисяч для ноутбуків виглядає цікаво і надає ряд деталей про потенційні характеристики та плани на майбутнє. З витоку стає зрозуміло, що лінійка Hawk Point, ймовірно, буде оновленням архітектури Phoenix, яка дебютувала у світі мобільних пристроїв минулого року. Схоже, що A M D планує використовувати архітектуру Zen чотири та, можливо, Zen чотири C разом із графічними процесорами R D N A три на монолітному кристалі для серії Ryzen вісімдесят сорок. Згадка про коди O P N для потенційних чіпів цієї серії, а також підтвердження використання роз'ємів F P вісім, F P сім і F P сім R два передбачає збереження сумісності з поточною лінійкою. Крім того, згадується можливий поділ на серії H та H S для діапазону T D P сорок п'ять ват, що показує стратегію A M D щодо надання різних варіантів для різних ринків та вимог. Нові кодові назви Phoenix три та Phoenix чотири для оновлених чіпів також цікаві, особливо зі зміною P C I I D вбудованого графічного процесора R D N A три. Однак збереження назв графічних процесорів Radeon сімсот вісімдесят M, сімсот шістдесят M та сімсот сорок M викликає цікавість. Основні зміни, що стосуються нових процесорів, це монолітний дизайн Zen чотири чотири нанометри, до восьми процесорних ядер, дванадцять обчислювальних блоків R D N A три та інтегрований рушій X D N A. За чутками передбачається, що дебют Ryzen вісім тисяч на базі Zen чотири може відбутися на виставці C E S двадцять двадцять чотири. Однак слід пам'ятати, що ці моделі ймовірно не флагманські, оскільки компанія також працює над більш передовими A P U Strix Point на базі Zen п'ять. Незважаючи на можливий дебют на C E S двадцять двадцять чотири, доступність нових A P U може затриматися, як це було з попередньою лінійкою Phoenix, можливо, на декілька місяців після офіційного анонсу. Цікавий експеримент провели з використанням RAM-диску на процесорах A M D Ryzen з три D V-Cache, щоб досягти неймовірно високих швидкостей читання та запису. Метод заснований на налаштуваннях Crystal Disk Mark та програмному забезпеченні типу O S F Mount, дозволяє знаходити нові застосування для технологій три D V-Cache. Хоча сам підхід здається цікавим, він доволі непростий і може бути непрактичним для звичайного користувача через складність налаштувань та необхідність точної конфігурації для досягнення високих результатів. Крім того, розмір кеш-пам'яті три D V-Cache на споживчих процесорах Ryzen може бути занадто обмеженим для практичного застосування в якості RAM-диску. Результати виявилися навіть більш ніж вражаючими. Швидкості послідовного читання запису на RAM-диску процесора Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D становлять близько ста вісімдесяти двох — ста сімдесяти п'яти гігабайт на секунду відповідно. Це більш ніж у дванадцять разів швидше, ніж у найшвидших S S D з інтерфейсом P C I Express п'ять нуль. Цей експеримент демонструє потенціал технології три D V-Cache та можливість поєднання старих та нових підходів. Можливо, в майбутньому A M D або інші виробники зможуть розробити більш зручніші способи використання три D V-Cache в якості RAM-диску, що зробило б цю технологію доступнішою і кориснішою для широкого кола користувачів.
Компанію Colorful прийнято асоціювати з відеокартами на графічних процесорах Nvidia. Вона є одним із провідних постачальників відеокарт GeForce у Китаї. Тим дивовижніше виглядає новина про те, що виробник вирішив випустити моноблочний настільний комп'ютер G один Plus, оснащений комплектуючими від A M D. В асортименті продуктів Colorful є відносно молода серія моноблочних П К G один Plus, яка донедавна оснащувалась лише процесорами Intel та відеокартами Nvidia. Наприклад, останнє покоління цих систем пропонує мобільні Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот H, Core i сім дванадцять сімсот H та Core i п'ять дванадцять п'ятсот H, а також відеокарти GeForce R T X тридцять шістдесят. Виробник вирішив випустити ще одну конфігурацію G один Plus, але цього разу з мобільним флагманським восьмиядерним процесором Ryzen дев'ять шість дев'ятсот H X на архітектурі Zen три плюс із частотою до чотири цілих дев'ять десятих гігагерца та показником T D P вище сорока п'яти ват. В парі з цим процесором працюватиме мобільна відеокарта Radeon R X шість вісімсот п'ятдесят M X T на архітектурі R D N A два. У складі відеокарти використовується графічний чіп Navi двадцять два на дві тисячі п'ятсот шістдесят потокових процесорів. Карта має дванадцять гігабайт виділеної пам'яті G D D R шість із підтримкою сто дев'яносто двобітної шини. З технічної точки зору вона повинна забезпечувати продуктивність рівня десктопної Radeon R X шість сімсот X T, але з обмеженим до ста шістдесяти п'яти ват показником енергоспоживання. Сам моноблочний П К Colorful G один Plus оснащений двадцятисемидюймовим чотири ка дисплеєм із частотою оновлення шістдесят герц. Система може запропонувати шістнадцять, тридцять два або шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті D D R п'ять чотири вісімсот, а також твердотілий накопичувач об'ємом один або два терабайти. Конфігурація G один Plus з тридцятьма двома гігабайтами оперативки та накопичувачем на один терабайт оцінюється виробником у дев'ятсот тридцять п'ять доларів. Згідно з останньою інформацією, процесори Arrow Lake, вихід яких очікується наступного року, будуть оснащені графічним процесором Arc X E L P G плюс. Це модернізована версія графічного процесора, що застосовується у Meteor Lake. Цей графічний процесор забезпечує покращене прискорення штучного інтелекту за рахунок додавання блоків X M X Extended Matrix Extensions. Додавання графічного процесора Arc X E L P G плюс було відображено в останньому патчі I G C. В цілому, функціональність графічних процесорів Meteor Lake та Arrow Lake залишається схожою, але в Arrow Lake додано чи покращено деякі сегменти. Однією з ключових змін є впровадження нових блоків X M X, що зробить процесори Arrow Lake більш продуктивними порівняно з їхніми попередниками. Блоки X M X, які є в дискретних графічних чіпах, повертаються в графічні процесори Arrow Lake. Ці блоки забезпечують прискорення та підтримку технології масштабування Intel X E S S. У минулих демонстраціях процесорів Meteor Lake з підтримкою X E S S вже показано значну продуктивність в іграх, а з поверненням блоків X M X можна очікувати ще більш високої продуктивності та покращеної якості зображення на процесорах Arrow Lake. Графічний процесор Arc X E L P G плюс використовуватиме архітектуру Alchemist, але з технологічним вузлом три нанометра T S M C, на відміну від поточного графічного процесора, заснованого на п'ятинанометровому вузлі T S M C.
Це буде останній інтегрований графічний процесор з архітектурою Alchemist перед переходом до більш високопродуктивного графічного процесора X E два Battlemage в Lunar Lake, а потім до X E три Celestial у майбутніх чіпах. Залишається незрозумілим, чи будуть графічні процесори Arc Xe-L P G Plus інтегровані у всі моделі Arrow Lake або будуть обмежені лише певними високопродуктивними ігровими моделями. У будь-якому разі майбутні чіпи Intel обіцяють розширені графічні можливості, що надасть цікаві перспективи для користувачів. Процесори Arrow Lake стануть основою серії Core двісті Ultra. На тлі нових A M D Threadripper модельний ряд високопродуктивних процесорів Intel виглядає, м'яко кажучи, невпевнено. Для згладжування цієї ситуації компанія Intel готує свій флагман – шістдесятичотирьох'ядерний Xeon W тридцять п'ять дев'яносто п'ять X з технологією HyperThreading. Новинка зможе похвалитися не лише вісьмома додатковими ядрами, стверджується, що частотний потенціал теж збільшиться, і процесор зможе хоча б дотягтися до п'яти гігагерц. Споживання п'ятдесятишестиядерного W тридцять чотири дев'яносто п'ять X сягає п'ятисот ват, якими ж тоді будуть апетити розігнаного шістдесятичотирьох'ядерника. При цьому не факт, що Xeon W тридцять п'ять дев'яносто п'ять X буде цікавим з точки зору продуктивності. шістдесятичотирьох'ядерний Threadripper сім дев'ятсот вісімдесят X обходить п'ятдесятишестиядерний W тридцять чотири дев'яносто п'ять X аж на сімдесят відсотків. Одне ядро A M D набагато краще за одне ядро Intel, паритет за їхньою кількістю не виправить ситуацію, і це ще не кажучи про дев'яностошестиядерні монстри A M D із серії Threadripper Pro сім тисяч. Офіційна презентація процесорів Intel Xeon W дві тисячі п'ятсот та W три тисячі п'ятсот відбудеться цієї зими. У продаж вони мають надійти наприкінці зими або на початку весни. Компанія ASRock офіційно анонсувала графічний прискорювач Radeon R X сім дев'ятсот X T Phantom Gaming White, який чудово підходить для збірок П К з повністю білою колірною схемою. Серцем адаптера став графічний чіп Navi тридцять один X T на вісімдесят чотири обчислювальних блоки, що складає п'ять тисяч триста сімдесят шість потокових процесори на базі архітектури R D N A три. Карта отримала невеличкий заводський розгін і здатна працювати з тактовою частотою дві тисячі чотириста п'ятдесят мегагерц в режимі Boost, що на п'ятдесят шість мегагерц вище показників еталонної R X сім дев'ятсот X T. У ролі відеобуфера виступає двадцять гігабайт відеопам'яті формату G D D R шість зі швидкістю передачі в двадцять гігабіт на секунду. Також карта має вісімдесят мегабайт швидкої кеш-пам'яті Infinity Cache. За відведення тепла від компонентів адаптера відповідає фірмова система охолодження Phantom Gaming три X із шістьма тепловими трубками, масивним радіатором, мідним нікельованим контактним майданчиком, металевою задньою пластиною та трьома стоміліметровими вентиляторами Striped Ring. Новинка оснащена двома восьмиконтактними роз'ємами додаткового живлення. Набір відеовиходів представлений трьома DisplayPort два один та одним H D M I два один. Крім цього, карта оснащена R G B підсвіткою з підтримкою технології Polychrome Sync. Ціна новинки поки що невідома.
Ігровий бренд T-Force, що входить до складу Team Group, анонсував новий кулер для S S D T-Force Siren G D сто двадцять S A I O. Цей продукт є унікальним універсальним рішенням для рідинного охолодження твердотілих накопичувачів P C I Express двадцять два вісімдесят. Згідно з тестами, Siren G D сто двадцять S дозволяє для твердотілих накопичувачів P C I Express п'ять нуль зберігати температуру нижче п'ятдесяти чотирьох градусів Цельсія навіть при високих навантаженнях. Прецизійні двотрубні водоблоки виготовлені з алюмінієвого сплаву із двошаровими термопрокладками. Безшумний насос зібраний з керамічним валом та трьома безшумними моторчиками для ефективного та стабільного рідинного охолодження. стодвадцятиміліметровий радіатор з тринадцятьма алюмінієвими ребрами високої щільності. Нова ес ер о оснащується стодвадцятиміліметровим ей ар джі бі пі дабл ю ем вентилятором із можливістю регулювання швидкості залежно від температури системи. Вентилятор обертається зі швидкістю шістсот — дві тисячі двісті обертів на хвилину і створює шум до тридцяти п'яти з половиною децибел. Максимальна швидкість обертання помпи чотири тисячі обертів на хвилину при рівні шуму двадцять два децибели. На пристрій надається трирічна гарантія. Нова система охолодження для високошвидкісних ес ес ді буде доступна у продажу до кінця грудня. Ціна поки що невідома. Asus ProArt P A шістсот два – це новий комп'ютерний корпус з високим потенціалом охолодження, а також рядом спеціальних функцій, таких як великі двохсотміліметрові вентилятори, система виявлення пилу на передній панелі та коліщатка для транспортування. Візуально корпус дуже відрізняється від більшості ігрових корпусів. Asus відмовилися від ар джі бі підсвітки та використовує дизайн, що підкреслює функціональність. Передня панель має ребристу структуру. Спереду встановлено два двохсотміліметрові вентилятори товщиною тридцять вісім міліметрів. Їх підтримує стосорокаміліметровий вентилятор завтовшки двадцять вісім міліметрів на задній панелі. Під верхньою кришкою можна встановити три вентилятори діаметром сто двадцять або сто сорок міліметрів. Також можна встановити радіатор ес ер о типу розміру триста шістдесят або чотириста двадцять міліметрів. Швидкість обертання вентиляторів регулюється за допомогою шим-контролера. Розміри корпусу двісті сорок п'ять на п'ятсот шістдесят на п'ятсот дев'яносто три міліметри, вага п'ятнадцять цілих вісім десятих кілограмів. Просторий інтер'єр вміщує материнську плату формату до і ей ті екс. Максимальна висота процесорного кулера вказана на рівні дев'ятнадцяти сантиметрів. Підтримується розміщення відеокарт довжиною сорок п'ять сантиметрів. Для відеокарти передбачено кріплення без допомоги викрутки та підтримуюча лапка. Усередині корпусу можна розмістити до чотирьох трьох з половиною дюймових або до восьми двох з половиною дюймових накопичувачів. На панелі вводу-виводу розташовані два порти ю ес бі три нуль, два ю ес бі два нуль, ю ес бі сі двадцять гігабіт на секунду та комбінований аудіороз'єм. Кнопка живлення має функцію блокування, що запобігає випадковому натисканню. Ще одна особливість корпусу – це функція виявлення пилу. Інфрачервоний датчик у передній панелі розпізнає засмічення фільтра та повідомляє користувача про необхідність очищення. Про ціну та доступність корпусу ProArt P A шістсот два компанія Asus поки що не оголошувала.
Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.